Привіт, мене звати Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я допомагаю жінкам за 6 тижнів позбутися постійної втоми, випадіння волосся, налагодити сон, цикл, роботу кишечника без знущань над вашою тарілкою та цілої купи зайвих бадів. Сьогодні поговоримо про три нутрієнти, які є дуже важливими для повноцінного росту волосся. І якщо ви їх не добираєте з продуктів харчування, знаходитеся в стресі або досить довго приймаєте фармпрепарати, вони можуть у вас просідати, і це буде призводити до випадіння волосся. Звісно, дефіцит або недостатність не лише цих нутрієнтів може призводити до випадіння волосся, але сьогодні ми поговоримо про ці три, тому що вони є дуже важливими. І перший нутрієнт – це білок. Білком є основним будівельним матеріалом для волосся. Всі ми знаємо, що волосся складається із білку кератину, тому адекватне споживання білку є критично важливим для його росту та відновлення. Кератин, з якого складається волосся, синтезується з амінокислот, які ми споживаємо із білкової їжі. Недостатнє споживання білків може призвести до випадіння волосся, до порушення роботи фолікулів та порушення циклу росту волосся. Як додаткове легко засвоюване джерело білку ви можете додати курсом колаген на 3 місяці. До речі, про єдину робочу форму колагену, як його правильно вживати, що потрібно змінити в харчуванні для того, щоб він максимально швидко засвоювався і йшов працювати на здоров'я суглобів, шкіри, волосся вже в перші тижні, я розповіла в окремому YouTube відео. Посилання залишаю для вас зверху праворуч. До речі, якщо вам подобається мій контент, не забудьте залишити лайк або коментар для підтримки, мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на мій новий інстаграм, я завела нову сторінку і починаю просування з самого початку, тому буду вдячна, якщо також підтримаєте мене. Наступний нутрієнт – це вітаміни групи Б. Вітамін В7, біотин потрібен для синтезу кератину. Як бачимо, не лише білок в харчуванні це буде допомагати нам робити. Фолієва кислота – це вітамін В9. Недостатність саме фолієвої кислоти може призводити до уповільнення росту волосся. В12 необхідний для синтезу еритроцитів, які доставляють кисень до волосяних фолікулів. І недостатність В12 може призводити до анемії. А недостатність вітаміну В6 може призводити до ламкості волосся та передчасної сивини. В минулому відео я розповіла про 3 топ-продукти проти випадіння волосся. Якщо додасте ці продукти протягом тижня, побачите, що волосся випадає менше вже через 1, 2, 3 тижні. Залишаю посилання зверху праворуч. Третій нутрієнт – це, звісно, залізо. Один із показників аналізу крові, з яким ми можемо перевірити наявність та загалом депо заліза в нашому організмі, це ферритин. Наприклад, дослідження за 2023 рік, я залишаю посилання під відео, зазначає, що оптимальний рівень ферритину є 60 нанограмів на мілілітр і вище.
Це саме той рівень, який допоможе запобігти випадінню волосся. При рівні ферритину 40 за аналізом крові у нас не лише випадіння волосся може посилитися, але ви можете і відчути, що ви стали швидше втомлюватися, з'являється якась задишка, запаморочення, коли ви різко, наприклад, встаєте, синці під очима, знижується лібідо. Цікава ситуація із залізом. Часто, коли ми намагаємося самостійно позбутися випадіння волосся, самостійно підняти собі рівень заліза, нам може бракувати знань, ми не дивимося в справжню першопричину, яка призводить до дефіциту заліза. Ми починаємо думати, де нам його ще взяти додатково, які добавки пропити, а не чому воно в мене не засвоїться повноцінно з продуктів харчування. Якщо ви робите це самостійно або звертаєтеся до лікаря з конвенційним підходом, вас не запитують, як ви харчуєтеся, чи немає у вас стресу, вам просто, скоріш за все, пропишуть залізо в формі сульфату або оксиду, який насправді погано засвоїться і часто може викликати побічки з боку ШКТ. І при цьому ви можете пропити залізо 1-2 місяця, перездаєте ферритин, гемоглобін, вони трошки піднімаються, але через деякий час ви знову помічаєте, що симптоми повертаються, знову посилюється випадіння волосся, знову стає менше енергії і так далі. Тобто першу причину, чому знову залізо просідає в організмі, ви так і не вирішили. Якщо ви звертаєтеся до превентивного нутриціолога, він, окрім того, що дивиться за аналізами ваш рівень заліза і призначає безпечні біодобавки, якщо це потрібно, він допомагає вам прибрати перешкоди безпечним природним чином, через які залізо, білок, вітаміни групи Б можуть не засвоюватися у вас повноцінно з продуктів харчування, при цьому не скасовуючи призначення вашого лікаря-гастроентеролога, ендокринолога чи інших. Наприклад, в мене так само був залізодефіцит, і я змогла позбутися випадіння волосся менше ніж за 2 місяці завдяки нескладним змінам в харчуванні, роботі з аналізами, навіть без препаратів заліза. До того, поки я хаотично харчувалася, навмання приймала цілими жменями мультивітамінні комплекси, зовсім не здаючи своїх аналізів крові, випадіння волосся турбувало мене цілих півроку, і я втратила близько половини від густоти свого волосся. Докладаю вам фотографії до та після. Насправді, позбутися випадіння волосся лише за 1-2 місяця цілком реально, я і десятки моїх клієнтів тому підтвердження. На інтенсиві проти випадіння волосся ми поговоримо про першопричини цієї проблеми, чому ви можете місяцями приймати вітаміни та мінерали жменями, але зовсім не бачити результату. На вас чекає 5 потужних відеоуроків, чому препарати заліза не панацея проти випадіння волосся і часто не дають стійкого довготривалого результату. Розповім, що краде ваше залізо і як підвищити його рівень без препаратів і побачити зменшення випадіння волосся вже через 2-4 тижні. Надам бюджетний список аналізів крові при випадінні волосся разом з їхніми оптимальними превентивними нормами, а не широкими лабораторними. В 5 відеоуроках ви отримаєте систему простих, зрозумілих дій, яка не лише допоможе повністю позбутися випадіння волосся за 4-6 тижнів, але й значно покращить ваш сон, настрій, мотивацію, рівень енергії.
І це лише за 399 гривень. Такого потужного наповнення ви не знайдете у інших нутриціологів в Україні, а тим паче за такою вартістю. Щоб дізнатися все про уроки та одразу придбати доступ, заходьте за посиланням в описі під відео. Після оплати ви одразу отримуєте доступ до платформи з уроками на цілих 3 місяця. До речі, всі рекомендації на інтенсиві науково підтверджені, і я, як і в кожній послузі, під кожним уроком докладаю посилання на новітні англомовні наукові дослідження. Наразі це все. В наступному відео я розповім про те, як швидко зменшити або повністю позбутися целюліту і про неочевидні причини, чому він може з'являтися. До зустрічі вже на наступному тижні.